Це 1000 доларів вам чи дві наступному?
Дві наступному, я не жадний чоловік.
Кажу, 3000 доларів вам чи 4 наступному?
Чотири наступному, брат.
О, ви двоє так маєте таку саму відповідь, О, тоді 5 наступному.
Да, да. Да.
Так.
5 тисяч доларів вам чи 6 наступному?
6 наступному.
Добре. 6 тисяч доларів вам чи 7 наступному? Тримайте, будь ласка, тоді вам грошики. Що, що? Ого, для чого? Ну тоді я цю суму запропоную наступному. 5 тисяч доларів вам чи 15 наступному?
Наступному, наступному.
15 тисяч доларів вам чи 18 наступному? Вам точно, да, впевнений. Ось, тримайте вам кошти.